Вітаємо вас! Сьогодні ми поглиблимося в курс органічної хімії і поговоримо про багатоатомний спирт як гліцерин або інша його назва гліцерол. І сьогодні ми розглянемо взагалі про його властивості, про те, з чим він взаємодіє, ну і, звичайно, проробимо одну яскраву гарну реакцію. Отже, гліцерин – це трьохатомний спирт. Це безбарвна в'язка рідина, солодка на смак. Хімічні властивості цього трьохатомного спирту полягають в тому, що гліцерин взаємодіє з активними металічними елементами. Також він взаємодіє не тільки з ними, а ще з гідроксидами саме металічних елементів, наприклад, з купромгідроксидом. Ми пам'ятаємо, що купромгідроксид має блакитне забарвлення, у вигляді сухої речовини він кристалічний, а зараз ми можемо бачити, що це просто розчин купромгідроксиду, який теж має блакитне забарвлення. Добування гліцерину. Зазвичай його добувають гідролізом жирів. Ми пам'ятаємо з вами, що гідроліз – це процес додавання до речовини води. Також гліцерин горить у повітрі, якщо його підпалити. В значній кількості гліцерину використовують також для добування вибухонебезпечних речовин. Цю сполуку також використовують для пом'якшення шкіри та одягу, і тому його додають як компонент в спреї, наприклад, для пом'якшення взуття. Гліцерин є компонентом зубних паст, мила, косметичних засобів. Тому сьогодні ми з вами більш поглиблилися в теоретичні знання про трьохатомний спирт гліцерин, а зараз практично зробимо дослід взаємодії його з купромгідроксидом. Що нам потрібно зробити? Спочатку ми повинні взяти розчин мідного купоросу, тобто купрумсульфату, і додати туди натрій гідроксид. Пізніше ми побачимо, що утворюється дуже гарний такий осад, і речовина набула темнішого забарвлення. І наостанок ми беремо гліцерин і капаємо його в нашу пробірку з купромгідроксидом. І тепер ми бачимо, що сам осад купромгідроксиду розчиняється, а речовина набуває яскраво синього забарвлення.
І назва цього розчину тепер купрум-гліцерат. Тому сьогодні ми з вами розглянули тему про трьохатомні спирти з курсу органічної хімії і закріпили це практичним дослідженням взаємодії гліцеролу з купрум-гідроксидом. Дуже дякую вам за увагу. Цікавій хімії бути!